Всім доброго дня. Вітаю на каналі Агро РАНОК. Рішив трохи спродатись. Може, кому треба. Дехто й питав. Так, перше. Кабіна Т сімдесят мала. З вікнами, з дверами, тільки тут трошки права сторона. Мале вікно вставлене, ліве там нормальне. У такому стані. Відкрий. В такому стані три тисячі. Так. Також за три тисячі віддам старого зразка кабіна. З дверима, з вікнами, з усім. Сідушками. Також три тисячі. Продаю також кабіну К С шість Б з дверима, з вікнами, все воно. За таку кабіну прошу сім тисяч. Може, кому на комбайн треба. Думав не продавати, але стоїть, то продаю. Може, кому треба ще до, ком... до трактора сто п'ятдесят колінвали. Тут новенький колінвал на моторі стоїть. Тоже можна домовитися. Що ще з цього комбайна можна продати, є на ньому гідростатика. За гідростатику з мотором. Не знаю, чи видно його. Прошу десять тисяч. Ну, а ще кому щось з цього комбайна треба, то пишіть, дзвоніть. Так. Дальше покажу. Є отакий в мене мост. Вже в мене тут лежить двадцять років. Може, кому треба, юмезовський. Хотів на металом здати був зимою, не змогли вирвати. За тисяч п'ять отакий, як навіть віддам. В такому стані. Ця ступиця лопша тут. Отакий маємо.
Стан. Тут не підніму, бо вросло. Дальше. Також на продаж є отака кабіна. Це з Полісся шістсот вісімдесят, по-моєму. Не, Полісся двісті п'ятдесят або Дон шістсот вісімдесят. Кормоборошний був. Оце вікно є без упаковки. І те вікно також є. З усіма стеклами. Така кабіна. За тисяч три теж віддам в зборі. Може, кому треба. Також продається такий комбайн. Комбайн Анна. Наробіток в нього невеликий. Трошки вже він давно в мене стоїть, погнили ці щити. Ну, цей щиток десь є. Там то ролики заміняні. Вже високі, переточені стоять, щоб не це. Транспортер той міняний. Тут треба пару роликів поміняти. Отакий він має стан. Може, кому треба, за сто двадцять тисяч віддам. Так. В зв'язку з тим, що оцей трактор, оцей трактор вже проданий. Були до нього запчасті куплені. Продається передній мост двадцять тисяч і там задній мост теж двадцять тисяч. Ресори в зборі, якщо по дві тисячі штука. Ось передні ресори є. Далі і коробка з промежуткою. Промежут в цьому в коробці. Третя передача не працює, це точно. Знову ця коробка не розбиралася. Бо я знаю, знаю цього трактора знову, він малий наробіток в нього. Ну, третя передача. Оце коробка також двадцять тисяч. Може, кому треба юмезочку ще полуось, он лежить.
Отак, так що, що треба, звертайтеся. Може, кому треба отакий кран на сто п'ятдесят. За тисяч шість-сім віддам. Це самі робили, тону він бере, в Ютубі десь є на каналі, він піднімає. Аж за тисяч сім, бо це камазовський циліндр стоїть на ньому, то в зборі за сім тисяч віддам такий підйомник. Так, так що всім миру, звертайтесь.